Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас у Українській панорамі. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами наступних півгодини. А ви не залишайте наш канал, сюжети для вас ми підготували різноманітні і цікаві. 9 березня для всіх українців є особливою датою, адже цього дня відзначаємо день народження видатного поета, художника та мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Ми сьогодні згадуємо, як відзначили цю важливу дату в минулому році у Новому Саді, біля пам'ятника Тарасу Шевченку. А в наступних передачах побачите, як цього року. У суботу, 9 березня, спільно з українською та русинською громадами Сербії з нагоди 210-ї річниці від дня народження Кобзаря відбулося вшанування його пам'яті та покладання квітів до монумента Тараса Шевченка у Новому Саді. Захід відкрив посол України у Сербії Володимир Толкач, а для нашої передачі сказав.
Ви знаєте, організатори ми всі. Ми всі українці організатори того, що стосується наших спільних свят, а це наше одне з основних, можливо, свят, оскільки Тарас Григорович Шевченко це наш духовний батько всіх українців. Я лише сьогодні прочитав, виявляється, що пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка найбільше по світу, найбільше, ніж всіх інших лідерів. Тому, мабуть, що й українці, розсипані по світу, зберігають пам'ять про свого духовного батька, про людину, яка стала взірцем для всіх українців, яка написала одні з найкращих рядків про нашу батьківщину. Сьогодні день, коли ми згадуємо ім'я нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, згадуємо вірші, які він писав, згадуємо ті настанови, які нам давав. На жаль, в ці важкі часи нам все частіше, частіше приходиться згадувати його ім'я і його слова «боріться і поборете». Отже, ми вдячні всім, хто прийшов сьогодні сюди згадати нашого Кобзаря. Це стало вже традиційним містом, і я хотів би подякувати, користуючись цією нагодою, подякувати і своїм попередникам, і нашій діаспорі за ті зусилля, які були зроблені для того, щоб зробити цей пам'ятник, поставити його тут в Новий Сад, в Воєводині, в центрі, куди українці переселилися майже Понад 100 років назад, а також наші русини, які також живуть тут. І тому це місце є місцем традиційним для нас. Отже, дякую всім, хто брав участь і хто приймає і підтримує цей пам'ятник.
Сьогодні портрет духовного батька українців Тараса Шевченка можна знайти в кожній українській хаті. Так ми шануємо ім'я нашого великого кобзаря вже понад 100 років. Голова Української національної ради Филип Проник сказав:
Сьогодні можемо сказати велике українське березневе свято. Це Україна святкує і ніби у своїй державі, Україні, але і вся українська громада у цілому світі, де-небудь вона проживала, ми сьогодні маємо велике березневе українське свято. Сьогодні день народження апостола українського народу, великого письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Ось цьогоріч виповнюється 210 років з дня народження цієї великої постаті українського народу. Як ми скажемо, велетень українського народу, тобто можемо порівняти тут у Сербії, ніби якби сказати у сербів ім'я Нєгош або ім'я Вук Стефанович Караджич. То така величезна постать, яка поставила, можемо сказати, фундамент нової української літератури і поезії. Добре, він сам був у добі романтизму писав, так як поділяємо, але взагалі він був, да скажемо, основоположником нової української літератури, поезії. І тут українська громада у Сербії, можу сказати, що кожного року, як і цього, у всіх своїх осередках, де проживає і працює українська громада, відзначають дні або вечори, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось я можу скористатися нагодою і сказати, що ми у Кулі, товариство Синюк, програму присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку виконатиме 29 березня у Кулі. Цей захід зорганізувало посольство України в Республіці Сербії, тут з Белграду, щоб сьогодні зустрітися тут, вже можемо сказати, традиційно, відколи відкрилося погруддя Тарасу Шевченку. Так що ми традиційно збираємося тут у березні. І ось посольство це організувало. Ми сьогодні тут, ніби як аматори товариства Синюк, я розкажу Два вірша, один на пам'ять, уривок Івана Підкову, а другий прочитаю «Розрита могила». А мій товариш, він, думаю, що він вже собі вибрав два вірша, які зробили або Десанка Максимович, або не знаю ще хто зробив переклад сербською мовою, бо є тут видано у Сербії і Кобзар сербською мовою, так що є література, звідки він підготував свою програму. Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати. Були колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочите козацьке є біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
А ми поговорили із Гаврою Веселиновичем.
S obzirom da Udruženje književnih stvaralaca Staze iz Kule dugo godina sarađuje sa Kulturno-umetničkim društvom Ivan Senjuk i ja lično sa predsjednikom društva i Nacionalnog savjeta Filipom Pronekom, eto, našli smo za shodno, s obzirom da već godinama učestvujem, pa i ovom prilikom da se pojavim na molbu mog prijatelja Filipa i da kažem jednu ili dve pesme. Eto, odlučili smo se za dve pesme. Naša saradnja počinje, mogu reći, od, tako reći, početaka osnivanja Kulturno-umetničkog društva Senjug. U to vreme su bile sekcije 1971. godine, te kasnije, nakon desetak godina, osniva se Kulturno-umetničko društvo i tada je aktivnija saradnja, a od 2018. intenzivna saradnja na polju kulture, književnosti, likovne umetnosti. Evo, upravo ovih dana smo u dogovoru da objavimo i prvu u Kuli izložbu slika, zapravo replika Tarasa Ševčenka, i da upoznamo Kuljane i Kulsku opštinu sa manje poznatim njegovim stvaralaštvom, a to je slikanje.
Тарас Шевченко не був політиком, проте на його творах виховувалася і нині виховується українська самосвідомість, формується українське суспільство. Борітеся, поборете, заповів нам великий Кобзар. Сьогодні, коли російський агресор продовжує жахливу кровопролитну війну проти України, в рядках нашого Кобзаря ми знаходимо силу, віру і наснагу. А у наступних хвилинах йдемо й до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує уроки із новою темою, яка буде для вас цікавою і корисною.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож Полтавою та ознайомлення з її культурою та кухнею. Саме про українську та полтавську страву галушки ми читали текст на минулому занятті. Сьогодні виконаємо низку вправ до того тексту. У першій вправі потрібно поєднати частини словосполучення. Якщо ви не були на минулому занятті, не переживайте, все одно спробуйте виконати завдання. Варити галушки, місити тісто, символ міста, вишукана страва, подавати на прийомах, житнє борошно. У наступній вправі потрібно продовжити речення. Звичайно, в кожного можуть бути свої речення. Отже, прочитаємо. Галушки можна скуштувати у Іван Котляревський народився. Раніше галушки були. Пам'ятник галушці встановлено. Біля пам'ятника проходить та якщо ваше прізвище Галушко. Прочитаю вам свої відповіді. Галушки можна скуштувати у кожному ресторані. Іван Котляревський народився у Полтаві. Раніше галушки були вишуканою стравою, яку подавали на прийомах. Пам'ятник галушці встановлено на головній площі міста Полтава. Біля пам'ятника проходить фестиваль галушок. Якщо ваше прізвище Галушко, вам не треба платити за галушки. У наступній вправі потрібно підібрати прикметники до слів страва, борошно, гуляння, галушки, пам'ятник, фестиваль та рецепт. Звичайно, в кожного будуть свої відповіді. Давайте прочитаємо наші. Отже, страва традиційна, смачна, поживна. Борошно гречане, біле, вівсяне. Гуляння народні, масові та новорічні.
Галушки полтавські, гречані, смаковиті. Пам'ятник відомий, бронзовий, високий, фестиваль зимовий, щорічний, музичний та рецепт перевірений, власний, мамин. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Продовжимо відкривати секрети української мови та української кухні на наступному занятті. На все добре!
Декілька років тому ми з нашою колишньою редакторкою Марією Віславські готували у нашій українській кухні дуже смачні рецепти. Хоча рецепти були записані під час новорічно-різдвяних свят, ці страви можна готувати цілий рік. Сьогодні Марія і я для вас приготуємо гарні салати. Я пропоную легкий салат. Слідкуйте за мною. Давайте побачимо, як легко зробити легкий салат. По-перше, зіб'ємо грецький йогурт, сметану, майонез і разом з гірчицею і спеціями. Давайте це зробимо. Зараз додаємо гірчицю і перець, і сіль. Так. Ще немає. І зараз перемішаємо. А зараз додаємо кукурудзу і шинку. А ви можете ставити будь-яке м'ясо. Давайте. Це. Бачите, як легко це зробити. Нічого страшного. І шинку.
Ой, Єлисавета, що це таке в тебе гарне? Можна попробувати?
Можна, але можете й зачекати, тому що бачите, як легко це зробити.
Добре, а що це?
А це легкий салат. Бачите, як швидко я це зробила.
Прекрасно. Прекрасно.
І в кінці ми додаємо і макарони.
Цікаво, цікаво. Я чула за такий салат, але я думаю, що я його ще не робила.
Зараз спробуйте на мій спосіб, як я це зробила.
Прекрасно. Мені дуже подобається, як він виглядає, це дуже гарно, а я думаю, що і дуже смачний. Потім все попробуємо.
Так.
Ще трохи це зробимо. Так. І це все. Добре ми його назвали. Легкий салат. Швидко, а смачно. А ви, шановні глядачі, обов'язково внесіть рецепт цього салату до вашої кухні. Приємного апетиту! А тепер їдемо, подивимося, що робить Марія.
Шановні глядачі, вітаємо вас у нашій новорічній українській кухні. Як і Єлисавета сказала, бажаємо вам всього найкращого. Будьте здоровими, будьте щасливими і головне, бережіть себе. А я сьогодні для вас буду готувати салат мімоза. У цей салат я ставлю сметану, майонез, але майонез і сметану я зразу помішаю, щоб не було тільки одне, але майонез і сметана разом. Починаємо з тим, що ми ставимо змішану сметану з майонезом на дно. На дно. Тепер візьмемо нашу картоплю, тому що у мімозу йде і картопля, і морква, яйця, сир і ще один сир. А що це таке?
Я принесла їй мій салат.
А я готую мімозу.
Подавайте побачимо, як ви це робите.
Ну, давайте. Чи ти готувала колись мімозу?
Так, але не на такий спосіб.
Ну, звичайно, мімоза готується на різні способи, йдуть різні складники. Я приготую таку, а ти, напевно, готувала іншу.
Так, давайте ми побачимо, як ви це готуєте.
Так, я не знаю, як ти робиш, але я, наприклад, на самий початок ставлю сметану із майонезом, потім потру картоплю. На цю картоплю я поставлю знову змішаної сметани із майонезом.
Угу.
Тільки отак ставлю, нічого не перемащую, тільки ставлю отак. Це зовсім інший смак. Після картоплі, я думаю, що цікаво, я вірю, що і твій салат прекрасний, але мій теж буде добрий.
Цікаво. Так, звичайно.
Побачимо в кінці. Зараз йде Морквинка, яку ми попередньо теж зварили. Ще не ставиш, бачиш, вже трошки є різниця, так?
Я, наприклад, не ставлю. Так, не моркву.
Але смачно. Хочу сказати, що можна і солити, ряд по ряд потрошки солити. Я зараз солі не ставила, але хто буде робити отакий салат для себе, може ставити сіль.
Угу.
І коли ми потерли оцю морквинку, знову ставимо сметани із майонезом.
Ой, дуже цікаво.
Але не перемащуємо, тому що зовсім інший смак буде, коли ставити і ложкою перемастити, а коли тільки так ставити. Після цього потремо яєчко. Яєчко, воно просто має такий свій якийсь смак, коли після картоплі і моркви потремо яйце, воно вже зовсім-зовсім буде мати інший смак. І знову можемо після яйця посолити, хто бажає, але можна і посолити в кінці, тому що не всі їдять солоне, а так буде краще. Значить, знову ставимо.
Угу. Тільки ставимо, а не
Оце тільки не перемащуємо, тільки ставимо. І після цього потремо сир фета. Коли потремо фету нашу, після того ставимо знову майонез і сметану, воно ще кращий свій смак набирає. Може, трошечки ще додамо фети. Ось якщо ми не ставили солі, а зараз потерли фети, воно вже буде трошки, пошто фета має свій солоний смак, воно вже буде тут трошечки інше.
солоне, так.
Знову ж таки, знову ставимо, додамо трошки ще майонезу до сметани. І бажано ставити у таку салатницю, тому що дуже гарно буде видно оці складники, різні кольори.
Так.
Значить, знову ставимо, але не перемішуємо.
Як веселка.
Як веселка, звичайно. Ставимо тоді нашу ковбаску. Хто яку хоче. Я взяла курячу. А можна ставити і м'ясо куряче, хто що бажає, будь-яке м'ясо.
Значить, будь-яке м'ясо, яке хочете.
У різному виді, і все, що тільки поставити, буде смачно, але хто що любить. Значить, трошки потремо і цієї нашої ковбаски курячої.
Не будемо нічого мішати, так як потерли, так ставимо. Ставимо знову майонез і сметана.
Знову сметану і майонез.
І після цього оцей голландський сир.
Цей.
Так.
Різні, значить, види сиру.
Різні види, два види сиру.
Угу.
Може, хто хоче ще, може собі ставити. Можна, може хтось хоче, може ставити і солоні огірки. Я не ставлю, тому що, може, треба його швидко поїсти, коли ставиться солоні кислі огірки, тому що згубиться трошки з кислими огірками смак.
Угу, да, так. Так.
Тому я огірки не ставлю, але я пробувала такий салат з огірками. Це теж смачно. Ось так. І я в кінці, коли ставлю сир,
Угу.
я потру на сир яєчко, на яєчко ковбаски.
Ага, знову яйце.
Нехай буде тут. На яєчко ковбаски. І можу ще трошки оцього сиру.
А може вам і разом змішати ці дві салати?
І <laughs> ні, змішають гості, коли будуть їсти. А ми отак поставимо. Знаєш, я поки робила цей салат, я думала, цікаво, чий салат смачніший? Я думаю, твій.
Ні, я думаю, що ваш.
Давай спробуємо, а я думаю, хай глядачі внесуть у свою кухню і легкий салат Єлисавета, якого робила, і мімозу, якого робила я.
Угу.
Це дуже смачно, і ось побачите, що це буде прекрасно.
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди.
Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. До зустрічі!